Ранку доброго, малята! Для того, щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо майструвати своїми рученятами, пропоную відгадати загадку. На кому сиджу, я сам не знаю, але коли когось зустріну, зіскочу, привітаю. Хто це може бути? Дітки, може, ви здогадалися? Це капелюх, який вдягають на голову. І коли когось зустрічають, є таке правило, що можна зізняти капелюха і привітатися. Сьогодні день капелюха. Не просто так я хочу з вами його змайструвати. Подивіться, який він гарний, святковий. В мене виготовлений в патріотичних кольорах. Ви можете зробити такий або якийсь інший. Його я зробила, уявляєте, зі склянки, з паперового стаканчика. Ось такого. Його зробити зовсім не складно, якщо вам допоможе хтось з батьків. Попросіть допомогти, і у вас вийде чудовий капелюшок, який, я впевнена, вам сподобається. До нього можна приладнати резиночку або стрічку і вдягати на голову, або просто він буде вам слугувати як прикрасою. Він дуже гарний. А прикрасити ви його зможете ще й по-своєму, не обов'язково стрічкою, не обов'язково сердечком та квіточкою, а як ви забажаєте. Розглянемо мій капелюшок. Які кольори на ньому ви бачите? Так, ми вже сказали, жовтий, блакитний, бачимо червоний, а ще є ось така гарна бузкова стрічка. Але ви можете використовувати свою, яка є, а можна й без неї. Ну що ж, малята, вам цікаво, як зробити такий капелюшок? Зараз я вам це покажу. А батьків попрошу трішечки допомогти.
Для роботи вам знадобиться коло жовтого кольору, десь розміром з долоньку, склянка, паперовий стаканчик, можна використовувати і пластиковий. Якщо перевернути його на коло, у нас вже виходить чудова шляпка, і так також можна зробити. А можна розрізати частину склянки на такі смужечки, які потім відігнути Ширина кожної смужки у мене 2 см, розрізана на висоту 2,5. Цю інструкцію я залишаю для вас, шановні батьки, для допомоги діткам, бо молодша група ще не ріже ножицями. А ви ж, малята, дивіться, яка чудова шляпка може у вас вийти. Потім її можна обв'язати будь-якою стрічкою. Я залишила варіанти стрічок для прикладу. Підійде будь-яка, і тонка, і товста. Пензлика беремо чуть вище накінечника, на середній пальчик кладемо, вказівним і великим перетримуємо. І будемо наносити клей тільки на відігнуті частинки нашого стакана, розрізані. Я прискорила відео, а ви робіть це обережно, охайно та не поспішайте. Коли ви нанесете повністю клей, треба буде взяти і перевернути на середину кола. Обов'язково приготуйте серветку, якою будете притискати і прибирати зайвий клей. Серветка може бути паперова або з тканини. Після того, як капелюшок вже склеєний, можна приступити до його прикрашання. Я беру стрічку та обгортаю навколо нашого стаканчику, зав'язую на легкий вузлик, дуже сильно не затягую. На кожній рівній частині, яка в нас залишилася, я роблю невеличке вушко і одне вушко обертаю навколо іншого. Якщо вам ще поки складно зробити бантик, попросіть допомоги своїх батьків. Коли бантик зав'язаний, його можна ще прикрасити якимось бантик, блисківкою, бусинкою, сердечком можна прикрасити, взагалі всім, чим у вас є, метелик, або це може бути якийсь гудзик, будь-що. Ось такий може вийти яскравий капелюшок. Можна прикрасити квіточкою.
Або ось таким жучком-сонечком. Я вирішила прикрасити квіточкою вгорі. Приклею квіточку на верхівку. Можна вирізати деталі, ті ж самі квіточки, сердечки, просто з кольорового паперу. Тож тепер буду приклеювати сердечко. Клею наношу трішечки на зворотню частинку, на серединку, тільки щоб приклеїти. І треба буде тут трішечки потримати пальчиком, щоб клей схватився і приклеївся. Ось такий капелюшок вийшов у мене. Цікаво побачити ваш.
Що ж, малята, мій капелюшок ви вже побачили, а мені вже не терпиться побачити ваші неймовірні капелюшки. Надсилайте фотографії, будемо дивитися, розглядати ваші гарні, красиві, неймовірні капелюхи. Ну а я прощаюся з вами. На все добре, до побачення, малята, до наступних зустрічей, мої любі!